Вітаю! Мене звати Анастасія Штріккер, і я засновниця найтрендовішої академії перманентного макіяжу у Києві Queen's Academy. Ми відкриваємо YouTube канал зовсім іншого формату. Все про б'юті-бізнес. Але в першу чергу ми будемо ділитися своїм досвідом, щоб допомогти вам, б'юті-майстри, новачки, побороти всі свої тригери і розвивати ваш бізнес зовсім в іншому форматі. Ми відкриємо вам зовсім інші горизонти. Ми покажемо вам б'юті-бізнес зовсім з іншої сторони та покажемо вам те, про що не говорять інші.
It goes like this. It goes like this. Get in.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, розвивайтеся і разом з нами покажемо, що в Україні б'юті бізнес має зовсім нову формулу High Level.
Go away. Go away. Go away.